І сьогодні я повертаюсь на барахолку на Петрівку знайти золото.
Знали.
Вчера и буквально ваш ролик дивився.
Та ви що?
Жіночка хоче тут в обморок впасти.
Боже, яка ви горда людина, з вами треба е, дуже осторожно.
Скільки часики, а?
Привіт, я Маша, і сьогодні я повертаюсь на барахолку на Петрівку. Наразі в мене є дві мети. Перша – подивитись більше, що там є на барахолці, тому що після першого відео мені багато людей стало писати, що я була лише в одній частині цієї барахолки. А друга мета – знайти золото. Тож до нових подорожей! Звичайно, що золоті вироби на барахольці є, але мій амбіційний план на сьогодні – знайти щось недооціненне із золотих прикрас і придбати подешевше. Ось я вже на місці. І тут двіж Париж у повному розпалі. Це та частина барахолки, яку я вам показувала у попередньому відео. Хто не бачив, посилання на екрані. І не встигла я пройти декілька метрів, як чую.
Знали.
Вчера и буквально ваш ролик дивився.
Та ви що?
Говорю, на Дарнице были. И, и были уже здесь и сказали: ой, какой плохой рынок, ой, как, ой, как не понравилось. И вы снова здесь. А потому что он интересный.
А,
Это у нас поле чудес называется.
та ви що, да?
Это, эта сторона.
Ага.
А то, а на центральном вы были?
Тому я і повернулася, що багато писали мені на, на ролик, що я не туди прийшла. От підкажіть мені, куди треба піти.
Э, ну, смотрите, основной, то есть то, что он называется барахолка, он же ж вот это как до книжного идти.
Ага, а як мені туди пройти?
А вот видите значок подземный переход?
Ага.
Ныряете туда, выныриваете возле того дерева и пошли.
Ага. А, і прямо.
И там основной, ну как бы основная барахолка, но интереснее тут.
Да?
А, они с утра прибегают и тут с фонариками в темноте ку- скупают, а потом продают там.
Дякую. Ага, а ви теж тут торгуєте, так?
Конечно, у меня вон зеленая машина, железо.
Ага. А, ну дякую, дуже приємно, що дякую, дякую.
Ну, зараз швиденько пробіжусь, як казав той чоловік по полю чудес, а далі вже піду на основну частину блошиного ринку.
А в яку ціну у вас оце хлопчик на конику? тисяча двісті. А в яку ціну швейна машинка? Це Зінгер чи... Да? А якого вона року? Ну, я ж думаю, вона не працює, так?
О, електрочайник! Мій якраз протікає, то мені потрібен новий.
А в яку ціну чайник?
Господи, я не знаю, гривень сімдесят дайте, забирайте.
А він працює?
Рідна подошва, все як положено.
А за п'ятдесят віддасте?
Та ну і ви що, він дорогучий, ні. То я так ще сказала смішно, сімдесят гривень.
І хоча до цього я бачила електрочайники тут і по п'ятдесят гривень, але ця жіночка викликає в мене довіру, тому візьму тут.
Ну добре, давайте візьму за сімдесят. Ну я ж вам вірю, що він працює.
Працює, на дачі стояв, це такий бренд не дешевий. Ага, дякую. Так, хай віра і правда служить.
Дякую, гарного дня вам.
Дорогою до основної барахолки бачу щось блискуче.
А в яку ціну кулончик?
Ні, це не те. І ось я нарешті на центральному місці барахолки. Тут вже стоять контейнери, товар у продавців більш якісний. Тут люди торгують роками і сплачують за місце. Зараз дев'ята ранку, покупців ще не дуже багато, тому можна спокійно подивитись, що до чого. З цього поки що нічого цінного нема.
Скільки часики, а?
А оцей хрестик схожий на золотий, але... Ні, ні, це так само не золото. Паралельно своїм пошукам помітила річ, яка мене зацікавила як працівника медіа.
Це для карт чи що? Я щось не зрозуміла. Я бачу, що це хлопушка, але щось вона ще для чогось, так? Та ви що? Та ну ні. Да? І в яку ціну? двісті гривень?
Ага. Ой.
Ну давайте дешевше, ну двісті гривень що це?
Прикольна штука, але я подумаю. А ось сумка Луї Вітон.
І в яку ціну така сумочка?
шість тисяч доларів.
Ого!
А що ви
Ні, ну серйозно.
Доброго дня вам.
Доброго.
Як ви поживаєте?
Нормально. А ви, а ви як?
А як я? Я теж ста-
Да, ну я смотрю, ви такий комерсант знатний за шість тисяч.
Кажіть, якусь то цифру то забираю. Я серйозно вам кажу. Ну. Я просто з вас хотів, думаю, як відреагуєте.
Да, ага.
Ви, ви розумієте?
Чи, чи впаду в обморок, чи ні, да?
Ну, з такими волосами точно, що ви в обморок не впасте. <laughs> Жіночка хоче тут в обморок впасти, щоб я визвав її швидку. Який у вас, слухайте, такий е, глибокий голос. Ви, ви курите?
Це я не прокашлялась, курю.
А скажіть, що якщо ви, хто ви по гороскопу?
Я...
Овен чи скорпіон?
Та ні, я рак, бачите, який я пупсик.
Боже, яка ви горда людина, з вами треба дуже осторожно бути.
А, конечно, бачите, а ви кажете шість тисяч. Ви що, які шість? А, откуда у бомжа печенька?
За скільки вам треба?
Ой.
За п'ятдесят візьмете? М?
Ну дайте подумать.
Ні.
Нет?
Ні.
Я завжди в житті до жінок такий настойчивий був. Ви підете своїми волосами і забудете про мене. І знаєте, ви так будете йти так.
Да, хто, що мені треба? Немає.
Вмію.
Вмію, вмієте, вмієте.
От дивіться сюди.
Так.
Е, от, м, я не знаю, як вас величати, мене звуть Іштван. Ви розумієте, дуже багато помиляється в моїй знайомі. То двісті гривень ремінь. Не трогаємо, не чіпаємо, кладемо туди назад.
О, Господи, який ви строгий, Боже.
Та я шучу. Бачите, розуміють шутки. Знаєте, мені коли дівчина завжди казала, у нас на вен, кажу, коли казала, що ні, це називається корзину дати. Коротше, відфутболила. Я кажу, їй, через два місяці буде зі мною зустрічатися.
Ага.
Ой, ти подивися на нього.
І що? Ви...
Через два місяці ну, кажу, ну що, ах ти зараза.
Це ви угорець, да, що у вас таке незвичне ім'я?
Є.
Чи хто ви?
Угу. Говорить, я з Закарпаття. Зробіть уже добре діло. сорок вісім доларів.
Все, я пішла, ну вас, ви, ви за...
В баню. В бані я давно був, добре.
Да?
Якщо ви не вернетеся, я буду кричати на весь ринок, там іде блондинка.
Бо це... То що?
Очі такими очима, як я, і вона, мов, так робить. Кажу, і будете багато, вона розірве на пазли розбере.
Ой, ой, дякую вам за гарний настрій. Хай, хай вам прийде шість тисяч доларів. Все.
Ви сьогодні сядете за стіл, може і не за стіл, чи сядете. Блін, там був прикольний пацан.
Прикольний.
Да. Бачите, скільки позитиву? Ви вернетеся?
Ну, подивлюсь, подивлюсь.
Бачите?
До прикольного пацана.
Ви, ви. Він не приключив.
Чесно кажучи, на барахольці більше за покупки мені подобається спілкування. Тут своя атмосфера, тому іноді я люблю просто попідслуховувати.
Ну, это же не брошь. Это же произведение искусства.
Yes.
И вы ее купили где-то, а не у меня.
Ні, не у вас.
Дуже красиво.
Э, шесть э, и три вилочки.
Дуже красива, це правда. І вона одна.
Це ви прийшли похизуватися?
Да, три вилочки, две с половиной тысячи.
Зроблена. Я до любимого продавця.
А, з новими покупками, так?
Та я просто для того, щоб у мене маленька сумка, щоб не зім'яти її. Я оділа просто.
А, а. Правильно?
Я так роблю. А він побачив.
Ага.
Я все бачу.
А ось який чоловік! Ну одразу ж видно, що антикварний магнат.
Я ж в таком пиджаке, как не дать вам пятьсот? Ну вы что?
Так, я повертаюсь до своєї мети і знову шукаю золото. Прикрас тут багато, на любий смак, але нема того, що б хотіла придбати я. Починаю потихеньку розочаровуватись. Але хай вже все буде, як треба. Хай доля сама мене приведе до золота.
А поки йду, покажу, що тут є на барахольці.
А в яку ціну такого, така салатничка?
сто пятьдесят.
Це ж все кришталь у вас, да?
Да, а вот видите, такая же, но больше. Они как идут, как набор.
І ця теж сто п'ятдесят?
Нет, ну ця двісті п'ятдесят.
А, а, а. А в яку ціну такий годинник?
сімсот гривень.
Він на ходу? Не знаю.
Це треба давати майстру, щоб почистив по-любому.
А в яку ціну такі тарілочки?
п'ятсот гривень.
Одна, да?
Пори року там весна, літо, осінь.
Ага.
Літо, є там ще в мене зима і... Ну, є, люди збирають.
Взагалі питаю. А скільки у вас ці тарілки? А? От штучки.
Если все пять собирать, будет чуть дешевле.
А в яку ціну у вас гімнастка?
Три с половиной.
До речі, ви вже знаєте, що я цікавлюсь ляльками, і цього разу я їх спеціально не шукала, але знайшла гідні варіанти.
А в яку ціну у вас Майкл Джексон?
Маєте на увазі лялька?
Да, да.
вісімсот гривень.
А коробка до нього є? Його рідна?
Думаю, що
Ні.
Саме такої я в інтернеті не бачила, але інші фігурки співака коштують від п'ятдесяти шести доларів. А ось старовинний пупс.
Пупс в яку ціну? Да.
Внимание, со стеклянными глазками шестьсот пятьдесят гривен. Это целлулоид, это старый, да, да.
Целулоїд, да?
Это немецкий целлулоид, видите, зубки вон.
А, да, точно, целулоїд.
Целлулоид, это немецкий целлулоид. Пустая тридцать, пустая тридцать, эти с духами.
Ой-ой-ой, а.
Э, Эти двести.
Але щось в нього нема ніякого маркування, та й ноги в нього в неідеальному стані.
Дякую.
Мгм.
А якщо ви вважаєте, що за всіми цими скарбами я забула про пошуки золота, то ні. Але на той час надії щось знайти в мене було вже дуже мало. Я, звісно, зробила ще декілька спроб щось пошукати, але вони були марними. Мабуть, сьогодні не мій день. Тож я зробила ще одну маленьку покупочку і пішла на вихід з блошиного ринку.
Ну, як ви бачите, з пошуками золота сьогодні в мене не склалося. Ось такий я фіговий бізнесмен. Але не склалося не тому, що його там не було. Напевно, на барахольці є золото, але сьогодні воно мені не трапилось. Була лише одна біжутерія, і це було видно одразу. Я вважаю, що для таких покупок має бути хист, тобто людина має знатися на цьому. Ну, а в мене були ось такі амбітні цілі. Але сьогодні походом на барахолку я задоволена, тому що я побачила е, більшу її частину. А також купила сьогодні штатив та електрочайник. І зараз поспішаю додому, щоб перевірити свої покупки, чи справді працює цей електрочайник, бо продавчиня сказала, що він в робочому стані. Подивимось.
Ось такий простенький штатив я придбала для зйомки своїх майстер-класів на столі. Коштував він мені дев'яносто гривень. А зараз перевірю чайник. Я в нього вже набрала води, підключаю базу в розетку, вмикаю чайник і нічого не відбувається. Індикатор не загорівся, вода не нагрівається. Ну невже продавчиня мене обдурила?
А він працює?
Я спробувала чайник з барахолки поставити на базу від свого минулого чайника, але вона не підходить. Потім вирішила вімкнути його в іншу розетку і загорівся індикатор. Вода в ньому нагрівається. Він все ж таки працює. Все за планом. Ну, а я буду чаювати і прощаюсь з вами до нових відео тут. Па!